Завдяки титанічним зусиллям українських жінок наближення нашої перемоги у війні з Росією значно прискорюється. Українки воюють, забезпечують армію і цивільних, влаштовують акції підтримки по всьому світу та отримують найвищі нагороди за свою діяльність, зокрема й Нобелівську премію миру. Але попри жіноче обличчя російсько-української війни, жінки зникають з етерів та шпальт українських ЗМІ через загальну маскулінізацію суспільства. Як наслідок, суспільство не здатне оцінити внесок українок у боротьбі за перемогу та все більше тяжіє до стереотипних уявлень. Аби цьому протистояти, потрібно говорити багато, голосно, але конструктивно. Вирішенням проблеми можуть стати гендерно чутливі політики в ЗМІ, квотування присутності експерток та тем в етері, а також запуск нових медіа про жіноче лідерство. Медіаплатформа Women to Ukraine – це місце знань та нових досліджень на тему «Жінки, мир, безпека». Ми публікуємо інтерв'ю експерток і лідерок, надихаючі історії локальних активісток, свіжу аналітику за темою та нові можливості для громадських жіночих організацій. Медіаплатформу Women to Ukraine створено у рамках проекту «Підтримка жінок миру та безпеки в Україні». Women to Ukraine. Гуртуємо націю, будуємо життя.